Ми з сестрою в дитинстві любили грати в дитячий садок. До речі, нас в справжній не водили, тому не знали, як там насправді, і фантазували на цю тему, як хотіли. Але, звісно, загальне уявлення про цей заклад було, батьки розповідали. Між собою ми завжди влаштовували різні заходи, як і з мамою. А от з татом завжди гра була особлива. Після роботи без краплі сил він міг пограти лише в тиху годину. Ми з сестрою були вихователями, а тато дитиною, і мали дивитися, щоб він міцно спав. Тільки коли виросли, зрозуміли його хитрість. Їхали з чоловіком плацкартом та попався в попутчики якийсь хлопець. Попросили його помінятися місцями, він був не проти. Трохи поспілкувалися та й полягали спати. Мені стало якось прохолодно, і я кажу крізь сон: може, лягай до мене. А в хлопця, схоже, фантазія розігралась, каже: ти мені, звісно, подобаєшся, але я так не можу. Ось так одразу, в поїзді, поки чоловік вийшов. Виявилося, мій пішов в туалет в той момент, а я то саме до нього зверталася. Прийшов батько з роботи, каже доньці: ну що, як там успіхи з навчанням? Давно я твоїми результатами не цікавився. Донька каже, що все добре, потихеньку. Але батько чомусь засумнівався та вирішив піти з нею до школи та поспілкуватися з вчителем щодо її навчання. Візьме вихідний, і донька його поведе. На тому й домовилися. Настав той самий день, йдуть вони повз школи, батько трохи не розуміє. Підходять до інституту. Батько питає: а чо ти мене сюди привела? Так я вже на третьому курсі навчаюсь. Якось брат прийшов з роботи настільки втомлений, що й не помітив, що я теж вдома, хоча мала бути ще на парах. Зробив собі бомбезні бутерброди, в створенні яких він був просто майстром, та пішов швидко в душ, поки чай остиває. Я, недовго думаючи, схватила ті бутери та вийшла у двір, щоб втиху зжерти. Насолодилася смакотою та вернулася в хату. А там брат вже весь дім догори дригом підійняв, шукає ті бутерброди. Думав, що це домовик завівся, а виявилося, що всього лише нахабна сестра. Побачила, як в шкільному туалеті плаче дівчинка з бідної сім'ї. На мій інтерес розповіла, що її запросив хлопець на день народження та хоче з батьками познайомити, а їй, окрім кросівок, нема чого взути, а вони вже старі і дуже вонючі. Я вирішила допомогти, вдома було взуття, яке по розміру не підійшло, так і стояло нове. Після уроків приміряла, воно підійшло, і я їх подарувала. Так сталося, що більше ми з нею якось не бачились і не спілкувалися, але через декілька років вона знайшла мою сторінку та попросила номер пошти, відправила мені запрошення на весілля та подарувала пару крутих босоніжок, підписала для моєї шкільної чарівниці. Хлопець довго не міг зробити своїй дівчині пропозицію, бо в них був сильний фінансовий дисбаланс. Він з заможної сім'ї, а вона гола, боса. Батьки такий шлюб не підтримували. Сказали, щоб дівчина чогось добилася в житті, а тоді вже вони будуть не проти. Хлопець з кожним роком кохав дівчину все більше. Тим часом та робила великі успіхи у кар'єрі. І ось сталося, вона нарешті за власні кошти придбала однокімнатну простеньку квартиру.
Хлопець зібрав всіх друзів, влаштував свято, щоб це діло відмітити, а заодно вирішив і пропозицію зробити, адже тепер батьки були не проти. Але коли діло дійшло до коліна, дівчина різко відповіла: «Та пішов ти в жопу зі своєю обручкою, йдіть всі геть з моєї квартири». І закрилася в ванній після цієї промови. Всі пішли, хлопець з горя напився і заснув. На ранок дівчина зібрала всі свої речі і пішла, залишила записку: «Я все довела тобі і твоїм батькам, і більше вам нічого не винна». Одного разу вмовив мене молодий чоловік поїхати в ліс з ночівлею. Мені ця ідея, м'яко кажучи, не подобалась, але він так вмовляв, що я здалась. Поїхали, відпочили, під вечір розгорнули палатку. Але було доволі холодно, тому я майже одразу перейшла спати в машину. Ми про це наперед домовлялися, він же залишився в палатці, йому було нормально. Вранці прийшов до мене, приніс каву в термосі. Каже: «Ти чого до мене приходила вночі? Такі в тебе руки були льодяні, а я до нього не приходила. От ми більше й не їздимо в ліс, навіть з компанією». Жили з хлопцем 1,5 роки. Він влаштувався працювати у сусіднє місто, а додому приїздив на 3 дні на тиждень. І от коли він був на роботі, подруга запросила в кафе. Там співав хлопець, і він їй дуже сподобався, що вона запросила його за наш столик. Вони сиділи, спілкувалися про роботу, і він казав, що їздить сюди іноді. Його основна робота в місті, в тому ж ресторані, де працює мій хлопець. Я вирішила запитати, чи знає він його. Він радісно здивувався, сказав, що це його друг і що нещодавно він зробив пропозицію співачці у тому ж ресторані. В 10 класі я закохалася в чоловіка, якому було 21, але я йому була не цікава, а от моя подруга – так, з нею він почав зустрічатися, а я кожен раз страждала, бачачи їх разом, але за кілька місяців я була настільки рада, що він обрав не мене. Моя чудова красива подруга ні з чого почала одягатися в великий чоловічий одяг. Не ходила більше на танці та не відвідувала ніякі заходи, завжди виглядала сумною та спустошеною. Виявилося, що ця людина – страшний маніпулятор. Він контролював кожен її крок, заборонив спілкуватися в школі. Так продовжувалося до кінця школи. А потім він просто забрав її і перевіз в інше місто, щоб ще більше ізолювати від суспільства. Як добре, що на її місці не я. Є в нашій родині деяка традиція. Кожен вечір перед сном наш кіт залазить до нас в ліжко, лягає між мною та чоловіком, загортається клубочком та включає свою урчалку на максимум, допоки ми й не заснемо. А от одного разу, коли ми прийшли втомлені з роботи та просто завалилися спати, кіт все так же ліг між нами, але щось було не так, чогось не вистачало. Чоловік перший зрозумів, чого не вистачає. Каже: «В нашого кота що, батарейки сіли?» Взяв його, тряханув злегка, і той одразу ж знайомо заурчав, ніби трактор. І тоді вже ми змогли спокійно заснути.
Батьки були сурові, багато чого було заборонено, особливо це стосувалося батька. Він завжди був скупий на емоції. Коли я була підлітком, дуже сварився. Якщо запізнювалася з прогулянок хоч на хвилину, а якщо від мене трошки пахло алкоголем, то мені було хана. Пройшли роки, я пішла народжувати дитину, куди мене відвозив тато. В самі важкі моменти, коли ледве трималася, щоб не втратити свідомість, здавалося, ніби хтось тримає за руку та обіймає. Вже потім, роки через 2 й 3, мама випадково розповіла, що коли я народжувала, батько стояв під пологовим до 3 ночі, поки я не народила, і він про це мовчав. Зустрічалася з хлопцем, він залишився в мене заночувати. І саме в цей день мама вирішила приїхати без попередження в гості. Подзвонила, щоб я вже відчиняла їй двері. Поки вона стучалася, я сказала хлопцю вийти у вікно, щоб не було зайвих питань. Поки він в паніці натягував штани та біг через город, побачив чоловіка, який ходив біля паркану. Підійшов та сказав йому: «Ви не хвилюйтеся, я не грабіжник, просто у дівчини ночував, а тут її мама приїхала». На що почув: «Та все нормально, тільки я її батько». Довелося знайомити. Трохи посварилися з хлопцем. Звісно ж, я образливо пішла в іншу кімнату. Сиджу з ним, не розмовляю, та й очі в його сторону не повертаю. Він же підходить, мовчки бере на руки, несе в спальню, кладе на край ліжка та починає завертати в рулетик ковдрою. Я від неочікуваності аж забула протистояти, лежу, не можу поворухнутися. Почала вже сміятися. Потім він сходив за шоколадкою і почав в такому положенні годувати та цілувати. Ну як тут можна продовжувати ображатися? Подружка запросила на дівич вечір в інше місто. Я оповістила про це свого коханого, з яким, до речі, не так давно почали жити разом. Він був зовсім не проти, що здалося дивним. Але в день Ікс, коли вночі мені треба було їхати на поїзд, він почав вести себе занадто уважно. Ніжності, ласка, турбота, набрав ванну, приніс фрукти, шоколад, вино. Сказав, що просто буде сумувати. Поки я гріла свої булки в ванній, цей геній попереводив всі годинники на 3 години. Звісно ж, я запізнилася на свій поїзд та повернулася додому. А він у всьому зізнався та сказав: «Пробач мене, звісно, але не можу я пустити тебе дивитися на голих хлопців. Знаю я ці ваші дівич вечори, краще я сам тобі станцюю». Дзвонить подруга. Хвилин 5 я чекала, поки вона перестане сміятись, а потім почула цікаву історію. Її поведінка з самого початку була дивною, адже годину тому вона заливалася сльозами, тому що їй зрадив хлопець. А справа ось в чому. Хлопець то зрадив, але не зовсім так, як ми собі уявляли. Він так напився, що дозволив дівчині оволодіти собою, а сам же нічого не робив їй. Тому подруга дуже легко відпустила цю ситуацію, як і хлопця, бо своє покарання він вже отримав. Вночі мене розбудила гучна сигналізація машини. Я вийшла подивитися, чи не з моєю автівкою там щось сталося. Виявилося, що якийсь чоловік невдало паркувався та зачепив машину. Коли я підійшла, шалено вибачався, просив не роздувати ситуацію та не викликати поліцію. Запропонував хорошу суму грошей на ремонт. Я кивнула головою, яка побачила гроші і була в тумані. Чоловік подякував і поїхав кудись. Я повернулася додому, зраділа, що з моїм авто все в порядку, а я ще й грошима розжилася.
Сьогодні вперше одягла нові туфлі на пари, натерла страшні мозолі, поверталася додому вже ледве перебираючи ногами. Біля мого дому знаходиться відділення швидкої допомоги, і коли в них перерва, вони часто виходять на двір відпочити. Молодий хлопець побачив мене та у свій вільний час не зміг залишити бідну дівчину в біді. Запропонував донести додому. Я намагалася відмовитися, але він сказав, що це його борг, і він не тільки доніс мене до під'їзду, а ще й підняв на мій поверх. Я була дуже вдячна, а він сказав, що це його робота людям допомагати. Бачили б ви очі бабусь на лавочці, коли це все відбувалося. Коли мені було років 9, тато повів мене в торгівельний центр обирати подарунок на день народження. Він все крутив мене біля ляльок, але мені вони були вже не цікаві. Я попросила набір фарб. Після третьої безрезультатної спроби вмовити мене на ляльку, він просто взяв і залишив мене одну в тому магазині. В натовпі людей я так і не змогла його знайти, навіть адміністрація допомагала. В результаті подзвонили моїй мамі, добре, що я пам'ятала номер, і вона мене забрала. Батько так і не пояснив причину своєї поведінки в той день і, звісно ж, не вибачився. Знімаю квартиру у бабусі, а вона живе в тому ж під'їзді, на два поверхи нижче. Побачила, що живе вона разом з іншими двома бабусями. Я так подумала, що, мабуть, це її родичі. Та як же я була здивована, коли дізналася, що це три подружки, які вирішили здавати дві свої квартири, а в третій, самій більшій, разом жити. На зароблені з оренди гроші вони ходили на концерти, в ресторани, і не потрібна їм стороння допомога. Таке в них насичене життя, що бабусею відчула себе я.